Дітям про Україну. Вітаю, любі малята! Сьогодні я вам розкажу про важливе для кожної людини, про нашу батьківщину і про державні символи України. Ми будемо говорити про те, що об'єднує нас усіх. Послухайте. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Україна – це те, що об'єднує найдорожче місце в світі. Якщо наша держава Україна, то як називають людей, які в ній проживають? Так, люди, які проживають в Україні, звуться українці. Кожна держава має свої символи. Вони характеризують державу, відображають її побут, традиції. Державні символи України – це гімн, прапор, герб. Гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Гімн України має назву «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати і покласти руку на серце. Ще одним символом нашої держави є прапор. Національний прапор України – це жовто-блакитний стяг. Жовтий колір – це колір хліба, зерна. Блакитний символізує гарне, чисте небо. Герб України – це золотий тризуб на блакитному тлі. Він відображає гідність життя. Батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Отже, державними символами України є гімн, прапор, герб.
На згадку про нашу зустріч я хочу подарувати вам жовто-блакитне сердечко. Дякую за увагу!